Колись вони не поспішали, просто йшли до школи, стискаючи в руці теплу долоню мами. Колись їхні голоси наповнювали класні кімнати – веселі, безтурботні, молоді. Вони бігли на перерву, планували майбутнє, мріяли, як усі. А тепер на фасаді рідного ліцею номер 6 імена, від яких холоне в серці. Олександр Лісніченко та Денис Ткаченко. Ще зовсім юнаками вони стали на варту своєї батьківщини, пішли на фронт, пішли і більше не повернулись. 23 травня – День Героїв України. Прилуцький ліцей номер 6 оповитий скорботною тишею. Сьогодні тут відкривають пам'ятні знаки на честь полеглих випускників.
Сучасна молодь вкотре подає нам героїчний приклад любові до своєї батьківщини. Хто, як не я, говорять вони, з розумінням того, що на них лежить величезний обов'язок спасти свою країну, даючи надію прийдешньому поколінню жити вільно в незалежній Україні. Денису назавжди залишиться 20. Він залишиться наймолодшим воїном нашого небесного прилуцького війська. Олександру назавжди 25. Як і наші предки, ми вважаємо, що ті, хто віддали свої життя за свій рід і батьківщину, не відходять у небуття, а залишаються жити вічно у світі нематеріальному, поряд зі своїми рідними і близькими. Ми щиро вдячні Денису і Олександру, що вони є тим прикладом християнської моралі, які не на словах, а на ділі довели свою любов та відданість. Низький їм уклін. Вічна від нас шана і пам'ять, і вічна їм слава.
У спільному горі цього дня об'єдналася прилуцька громада, представники міської ради, рідні, однокласники та педагоги загиблих героїв. Кожен з невтомовним болем у серці і безмежною вдячністю в очах. Холодний граніт замість теплих слів, портрети замість обіймів. Двоє юнаків, які назавжди залишилися молодими. Розпач, сльози. Йому личила форма. З дитинства проявляв себе як майбутній воїн Олександр Лісніченко. У ліцеї номер 6 серед книжок і дзвінків він виростав уважним, дисциплінованим хлопцем. Обрав непростий шлях – військову освіту, служіння, став мужнім воїном.
Хлопець зростав на моїх очах, мужнів, ставав особистістю. Сам уже вибір професії говорить за себе. Це професія військового. А досягти цієї мети Може, тільки цілеспрямована людина, справжній чоловік. Таким і був Олександр. А сьогодні, від сьогодні, він з цієї меморіальної дошки усміхатиметься до кожного з нас, зустрічатиме і проводжатиме. І в той же час кожному нагадуватиме, що ціною власного життя дав можливість нам працювати, навчатись.
Його шлях пролягав крізь бойові навчання, гарт війни, тишу в засідках і спеку розвідоперацій. Воїн головного управління розвідки ніс службу ще із часів антитерористичної операції. Та 15 жовтня 2024 року куля війни обірвала юність героя. Осінь, що забрала останні квіти, забрала і його життя. Навічно 25 нескореному Олександру.
У пам'яті темноволосий хлопчик із добрими очима і завжди посмішкою на обличчі. У класі був дисциплінований, стриманий, скромний, порядний, любив спорт. Найбільше запам'яталися його доброта і працелюбність. Саша ніколи ні з ким не конфліктував. Завжди був готовий подати руку допомоги. Вічливий як до старших, так і до своїх товаришів. Готовий в будь-яку хвилину прийти на допомогу однокласникам, учителям. Завжди рвався додому, до родини, до сім'ї, бо це для нього було найголовніше. Родина втратила сина, чоловіка, брата. У вирішальний для країни час Олександр, не вагаючись, став на її захист. Пішов на війну, бо знав, що повинен бути там, аби рятувати чужі життя. Тільки не знав, що ціною власного. Гірко, образливо на душі. Ідуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити біль рідних. І лише одне може пом'якшити гіркоту втрати – це наша пам'ять про захисників. Це розуміння того, що ця жертва була немарна. Олександр загинув заради життя інших, заради спокою та миру на нашій землі.
Допомагав без зайвих слів, був чесним і порядним, людина з великої букви. Так про загиблого героя Олександра Лісніченка кажуть його однокласники. Сьогодні більша половина класу знову переступила поріг рідного ліцею. Та, на жаль, не з радісної нагоди. Їх об'єднав світлий та водночас гіркий спомин про свого захисника.
Саша був дуже доброю людиною, завжди Як сказати, завжди ходив веселий. Я його ніколи в житті не бачила сумним. Він був гарним другом. Сьогодні встановили меморіальну дошку Олександру. Я думаю, що діти, які навчаються в цій школі, будуть завжди приходити, згадувати його, класти квіти до меморіальної дошки.
У небесному воїнстві Олександр Лісніченко. Міцного чоловічого плеча вже не відчує дружина. Гірка сльоза втрати скотилася з обличчя матері героя, а сивочолий батько ледь стримує розпач.
Він був найменшим сином у нашій сім'ї. І це все життя, воно таке блискавичне, що навіть згадуєш, наче це всього 3 дні. Малесенький, школа, навчання, служба. Нам його дуже не вистачає. Це просто якесь таке слабке слово. Наскільки його не вистачає.
Михайло Лісніченко сподівається, меморіальна дошка щодня нагадуватиме ліцеїстам про героя-випускника. Батько має головне бажання.
Щоб всі оточуючі пам'ятали ціну нашого вільного життя.
Такий же відданий, хоробрий і нескорений захисник. Також випускник ліцею номер 6, один із наймолодших героїв Прилуцької громади Денис Ткаченко. Обійми юності він змінив на холодну сталь броні. Бойові виїзди, гул вибухів застали хлопця у 20-річному віці. Лютнева хуртовина, день третьої річниці початку Великої війни. Воїн загинув. Він тримав стрій у складі легендарного батальйону «Вовки да Вінчі». Боровся за кожен клаптик української землі, за тих, хто чекав у тилу.
Кеня каже: мамулечка, якщо не я, то хто піде, я хочу обороняти, я піду. Поїхав на учебку за границю в Іспанію. І після Іспанії вони поїхали на передок. Созванювалися після того, як вони їхали вже з позиції. Отзванився по відеосвязі, мамулечка, все хорошо. Дуже нервничав, щоб я не переживала. Каже, мам, буде все добре, ось побачиш. Я 23 числа пише мені: мамулька, я вас люблю дуже сильно, але наберу завтра. Мене ще так це так сподвигло, чого завтра. І так ми вже до нього не дозвонилися.
Материнське серце обливається кров'ю. Марина Ткаченко у пікселі. Продовжує нести справу сина. Тримається гідно, як і Денис тримав стрій до останнього подиху.
Дуже сумуємо і ні про що не можемо думати. Не вистачає, він син, але він вдома був як син, як підтримка. Дуже бистренько вирос.
Дуже-дуже тяжко.
Юність Дениса промайнула між рингом і нескінченними тренуваннями. За життя він був затятим боксером. Пристрасть до спорту розділяв із братом.
Він в моїх спогадах залишився як дуже хоробрий, вірний і надійний хлопець, спортивний. Ну, я не знаю, що сказати. В мене про нього дуже теплі спогади. Ми багато проводили часу разом, активно, ну, жили. Ми постійно на зв'язку, спілкувалися. Він там приїжджав в відпуск, ми проводили час разом, показував там відео своєї праці. У мене до сих пор даже я так, ну, буває, там на протяжении дня вспоминаю, і наче в груді просто щось, ну, так замирає. Ну, дуже близька мені була людина по духу. І, ну, взагалі просто мало таких людей на самом деле. От, ну, які готові там іти до кінця, які будуть з тобою рядом, несмотря ні на що.
Здавалося, у Дениса все ще попереду – перемоги, здобутки, кохання, плани на майбутнє. Але війна безжально перекреслила життя героя.
Настільки потрібно сміливості, щоб пойти там, ну, в 20 років захищати, ну, іти, і він же ж спілкувався з хлопцями, які там, і постійно там втрати, хтось поранений, ще щось. І його це не зупинило, і він взяв і пішов собі, незважаючи ні на що.
Душа компанії – справедливий, життєрадісний та щирий. Останні 3 роки життя Денис підтримував дружні відносини із Владиславом Христенком. Цього дня товариш також вшановує пам'ять полеглого захисника.
Проводили час разом достатньо часто. Могли просто вийти, пройтись по місту, поспілкуватись, посміятись. Він був, дуже такою відвертою людиною, з якою хотілося проводити час, спілкуватись про щось, якісь поради, хоч на свій юний вік, але він поводив себе доволі дорослою людиною, і з ним завжди було цікаво проводити час.
Владислав Христенко каже, ініціатива встановлення меморіальної дошки – це ще один спосіб сказати дякую нашим героям.
Це пам'ять, тому всі мають розуміти, за що люди йдуть туди, за що вони гинуть. Це наші герої, і це має бути 100%.
У рідному ліцеї про свого випускника Дениса Ткаченка говорять теплими словами. Тут хлопець залишив чи не найкращі роки свого життя.
Часто переглядаю фотографії випускників, і на них Денис завжди усміхнений, щасливий, завжди одягнений у вишиванку із козацькою зачіскою.
І він таким залишився для мене назавжди. Він із задоволенням брав участь в усіх заходах, у спортивних змаганнях і здобував перемоги. На нього завжди можна було покластися.
Денис Ткаченко, Олександр Лісніченко – мужні воїни, котрі віддали найдорожче – життя. Кров'ю викарбувані імена захисників. Ідея встановити меморіальні дошки на честь героїв належить ліцею номер 6. Надійним партнером у цій справі стала громадська організація «Патріот Прилуки».
Кожна така дошка – це обірване чиєсь життя. Саме страшна трагедія, коли це життя обривається в самому розквіті. Так як у Дениса Ткаченка, який взагалі мав право не йти на цю війну, але він не побоявся, взяв в руки зброю і пішов на захист нашої держави, нашої батьківщини. Тому хвала і шана всім, хто захищає, всім, хто бере участь у захисті нашої держави. Саме, звичайно, що саме страшне, коли гинуть наші захисники. Ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається той хиткий і призрачний мир, якому ми перебуваємо тут. Тому пам'ять про них завжди повинна бути в наших серцях. Ми повинні пам'ятати, шанувати їх подвиг. Вони герої, їхні батьки герої за те, що виховали таких патріотів. Слава Україні і героям слава!